Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому.
Ми живемо на одній землі.
Бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі
Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає.
Іноді з очей біжить сльоза.
Коли піснями сповнений ефір, сміються діти, і душа співає.
Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка.
У світі мир — основа із основ, і символ миру — білосніжна пташка.
Променем добра гріють світ.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому.
Миру не ламайте
Неси всім щастя!
Передай привіт!
Усім народам, людові земному.